У приміщенні Прилуцького будинку культури відбувся фінал Суперкубку Прилуцької ліги КВН, у якому взяли участь п'ять команд із різних міст України, а саме з міста Суми, Києва, Чернігова, Житомира та місцева команда. Першим конкурсом стала традиційна візитка, де колективи могли продемонструвати свої акторські здібності. Як повідомляє один із організаторів Прилуцької ліги КВН Артем Давніцький, результат гри досить здивував, оскільки за останні 4 роки таких випадків ще не було. Всі призові місця були розіграні серед п'яти команд.
Закончилась финальная игра. Финал на то и финал, чтобы быть классным, интересным, напряженным. Сегодня случилось все именно так. Результат, честно говоря, удивил. Получилось так, что у нас сегодня не осталось совершенно проигравших. То есть у нас одна команда заняла третье место, две команды разделили второе, и чемпионами стали две команды. Это беспрецедентный случай. У нас до этого чемпионами становились только единолично команды.
Зокрема, організатор заявив, що з кожною командою підтримує теплі дружні відносини і радий приймати усіх у своєму місті так, як би хотів, щоб приймали і його.
Со всеми командами отлично знаком, потому как <laughs> не первый сезон вместе бок о бок где-то пересекаемся. На предыдущих стадиях, конечно же, пересекались. Поэтому давно у нас сложился такой хороший, дружный, теплый коллектив, и поэтому мы всегда рады встречаться и всегда рады принимать у себя так, как хотели бы, чтобы принимали бы и нас.
Фінальним етапом став конкурс однієї пісні, в якому оцінювались не тільки вокальні дані, а й влучність жартів. Перемогу у грі отримали відразу дві команди: це збірна Чернігова та Житомира «Дай 5 плюс сім'я» і команда з Києва «Зборна двора».
Мы победили в открытой Прилуцкой лиге КВН. Победили не одни, победили с одной из команд из города Киева.
Сборная двора.
Да.
А мы представляли прекрасные города Житомир и Чернигов. Сборная из Житомира команда КВН «Дай 5», из Чернигова команда КВН «Семья».
Команда так и называлась сборная «Дай 5» и «Семья», город Чернигов и Житомир.
Выиграли в упорной борьбе. До последнего конкурса от киевлян мы отставали в балл, но на конкурсе одной песни проявили вокальные и харизматичные данные свои и сравнялись и поделили чемпионство. А до этого выиграли зимний кубок Прилук, который позволил нам пройти в финал в Суперкубок.
И все это благодаря хорошей подготовке к играм.
Також журі відзначили та нагородили найкращого актора фінальної гри. Ним став учасник житомирської команди «Дай 5» Ігор Хлань.
Ссора молодой пары, а вот парень и девушка поменялись ролями.
Игорь, ну вот я не понимаю, сколько мы можем ссориться? Давай с тобой нормально, по-человечески поговорим. Игорь, мы же с тобой взрослые люди, давай нормально все обсудим.
Не трогай!
Команди із Житомира завжди гідно презентують рідне місто та нерідко привозять заслужені перші місця. Фінал Житомирського чемпіонату КВН очікуйте вже цієї осені.